Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Саме такі слова апостола Павла, як ніколи влучно лунають в сьогоднішньому святому храмі, оскільки сьогоднішня неділя, яка по-церковному називається Сиропусною, саме вона і вводить нас у час Великого посту, у той благодатний час для кожного християнина, де ми маємо більше часу для того, щоб роздумати над своїм життям і більше часу присвятити не своєму тілу, а своїй безсмертній душі, про яку, на жаль, дуже часто забуваємо. Але це духовна весна для кожного із нас мовою святих отців. Ми бачимо, що і природа, вона прокидається від тої зимової сплячки, так само і ми маємо пробудитися від гріховного сну і стати на шлях спасіння. Умовою до цього, дорогі во Христі брати і сестри, є такі чинники, в які ми і вступаємо. Піст. Ми сьогодні чули Святого Письма, як Господь вчить, як ми маємо постити. Він каже: коли ви постите, не будьте як ті лицеміри, що лиця свої виснажують, щоб люди бачили, що вони постять. А ти, коли постиш, лице своє вмий і намасти голову своєю оливою, щоб не видати людям, що ти постиш, а Отцеві твоєму, який в тайні. І Отець, який бачить таємно, воздасть тобі явно. Я думаю, що десь особливої трактування, пояснення ці слова не потребують. Вони мають зберегти нас від такого показового фарисейського посту, про який ми чули декілька неділь назад, який мав фарисей. Він в своїй молитві, прийшовши до храму, вихвалявся саме своїм постом. Але бачимо, що такий піст не був похвалений Богом, а він вийшов з храму осуджений. Тобто ми маємо збагнути і зрозуміти, що не всякий піст є приємний Богові, а лише такий, який спонукає нас ставати кращими. Бо, знаєте, навіть і сучасні богослови жартують, вони кажуть такі слова, що де, у якій сім'ї з'являється постник, там, хочемо ми того чи не хочемо, мимоволі з'являються і мученики. Тобто ми не маємо, знаєте, ми не люди, не роботи. І всі однаково не можуть збагнути і вмістити слова Святого Письма. Кожного є свій шлях до Бога. І дуже рідко буває так, щоб вся сім'я постила. Звичайно, святі отці кажуть, що легко постити там, де всі постять. Але, на жаль, такого дуже рідко є. І ось ми бачимо такі різні ситуації. Наприклад, хтось у сім'ї хоче постити, хтось ні. Але, повторюся, святі отці загострюють нашу увагу на тому, що навіть якщо в нашій сім'ї так нема, а ми все рівно не впадемо духом, не знехтуємо, не махнемо рукою, то такий піст для нас буде більш важливим. Ми просто будемо нести Вищу нагороду отримуємо, коли зможемо його донести. І мимоволі ті наші рідні, які ще до цього не дійшли, ще це не зрозуміли, що це їм теж потрібно. Вони мимоволі, дивлячись на наше духовне життя, але би воно було правильно, би ми через піст не ставали злосними, крикливими і нервовими, аби через піст ставали лагіднішими, добрішими і милосерднішими. Саме до цього має закликати і спонукати нас піст. І коли побачать наші це рідні, які ще до цього часу цього не розуміють, вони теж, за нашим прикладом, теж будуть хотіти і старатися постити. Тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно навчитися такої мудрості, бо каже святитель Церкви Христової Василій Великий: «Скільки ти віднімеш від тіла, стільки додаш душі». Про свою безсмертну душу ми дуже часто забуваємо, про її годування, піклування, її духовний ріст. Але ось час посту саме для цього і є. Це такий благодатний час, дорогі во Христі брати і сестри, де ми маємо проявити свою людську свободу і гідність. Бо саме у цей час ми нагадуємо, що ми люди і ми не тварини, ми вінець творіння Господнього і керуємося не інстинктами, а стараємося свою силу і волю зібрати в кулак і робити не те, що хочемо, а те, що потрібно. Знаєте, що смерть прийшла у світ через гріх, через гріх непослуху Адама і Єви своєму Творцю, а так само і через порушення посту. Бо Господь дав тільки одну заповідь, Він сказав, що ось цього дерева не їжте. Свого роду це був піст. Їм було заборонено споживати їжу з того дерева, але вони піст порушили. І як кажуть святі отці Церкви Христової, коли ми постимо, то ми мимоволі повертаємо собі втрачений рай. Добре знаєте, що бунтівного, дикого коня дуже важко приборкати, осідлати. Його можна приборкати тільки голодом, спрагою. Коли йому певний період часу не давати пити, їсти, він втрачає силу фізичну. Так само і ми, люди. Ми дуже часто бунтівні. Ми більше догоджаємо своїй плоті, ніж Богові. І ось та наша плоть гріховна, вона бунтує проти нас. Але ось у цей час благодатний ми маємо показати нашу гідність, що ми керуємо нашим тілом, але не воно керує нами. Отакий благодатний час до нас наступає. Дуже так само потрібно зрозуміти, що помилковим є думка більшості людей, що ми оцінюємо піст тільки як утримання від певних видів їжі і забав.
Це поставлення мети, поставлення вище засобу замість мети. Не зовсім це правильно, коли ми будемо так вузько думати. Звичайно, це потрібно. Ми обмежуємо себе в їжі. Але, дорогі во Христі брати і сестри, не для всіх однаковий піст. І різного віку, і стану здоров'я є люди. Ми не можемо застосувати його до кожного як шаблон. Навіть і лікар, який приймає пацієнтів з однаковим діагнозом, він не ставить з однаковою хворобою, він не ставить діагноз однаковий усім, а має індивідуальний підхід. Так само і нам, сучасним християнам, потрібно індивідуально підходити до того благодатного часу, до часу посту, навіть і у утриманні у їжі. Але святі отці вкотре нам у цьому намірі допомагають і кажуть: нехай ваша совість буде мірилом строгості вашого посту. Це Господь знає, не потрібно нікому пояснювати, чому я не їм, наприклад, м'ясо, чи чому я не їм молочні продукти. Апостол Павло, якщо ви сьогодні слухали уважно в апостольському читанні, яке лунало на богослужінні, каже: хто їсть, нехай не осуджує того, хто не їсть, і навпаки. Бо дуже часто наш піст, якщо буде формально виконаний, ми можемо стати тим самим фарисеєм. Доводиться навіть таке і не тільки мені, а й вам, певно, бачити, коли людина запрошена на якусь гостину. Ну, звичайно, в час посту ми стараємося утримуватися від якихось походів, але навіть і не в час посту. Є благочестива традиція, коли християни в середу і п'ятницю постять. І ось одна із таких людей може сказати: ні-ні, я не їм сьогодні, бо сьогодні п'ятниця. Той, знаєте, правильно не звернути на себе увагу, коли ти десь перебуваєш у гостині. Апостол Павло каже: їжте все те, що вам запропонують. Але повернувшись додому, ти продовжуєш свій піст. Наша помилка сучасних християн у тому, що ми, наприклад, десь пішли, склалися такі обставини, і ми його порушили. І це так діє лукавий. Ми вже його порушили і думаємо: о, я вже і так піст порушив, я вже не буду постити. І людина махає рукою і вже не постить. Це наша величезна помилка. Ось отам, де люди бачать, не потрібно робити на показ, але Отцеві, що в тайні, як чули в Святого Письма сьогодні прочитаного. Тому ось така мудрість наша полягає в тому, щоб ми збагнули, що хоче від нас Господь. І повторюся, піст має спонукати нас зробити кращими, а не гіршими. Дуже часто, дорогі во Христі брати і сестри, люди неправильно це розуміють і поводяться по-різному, і тому не бачать духовного росту і духовних плодів.
Ми, християни, маємо зразок посту самого Христа Спасителя, і у нас він має історичне підґрунтя, бо ми дуже часто чуємо про піст Святого Письма. Постили пророки Ілля і Даниїл, постив і сам Спаситель у пустелі 40 днів, і апостоли постили, і започаткований ним піст ми теж вступаємо у цю святу Чотиридесятницю і згадуємо слова Христа Спасителя, якого спокушав диявол у пустелі, спокушав хлібом, казав, щоби той перетворив каміння на хліб, але Господь каже йому, що не тільки хлібом єдиним буде жити людина, а всяким словом, що виходить з уст Божих. Так само і ми маємо увійти, як кажуть святі отці Церкви Христової, у цю добровільну в'язницю. Нас ніхто туди не загонить, це наш добровільний вибір. Але повторюся, для когось піст – це утримання від м'яса, молочних продуктів, а для когось це утримання від інтернету, соціальних мереж або солодощів. Бо дуже часто доводиться чути, що, наприклад, я без м'яса дуже легко можу обходитися, а ось солодке, ну, дівайте мене де хочеш. Людина до чого прив'язалася, те вона має залишити у час посту. І дуже добре, дорогі во Христі брати і сестри, говорять нам святі отці про це, що ми маємо постити не тільки так зовнішньо, не тільки в їжі, а постити наше має і око, і вухо, і язик. Бо дуже часто буває так, що ми, дорогі во Христі брати і сестри, цю функцію їжі виконуємо, але, як каже Василій Великий, залюбки їмо один одного, м'яса не їмо, а один одного поїдаємо своїм язиком, словами. Тобто від цієї небезпеки маємо берегтися. Але маємо згадати і те, що навіть висушене постом тіло не приведе нас до спасіння, якщо ми будемо пам'ятати зло, якщо не будемо прощати взаємні образи один одному. Господь так і каже в сьогоднішньому Святому Письмі: якщо ви не будете прощати людям провин їхніх, то і Отець ваш Небесний не простить вам ваших провин. Тому сьогоднішня неділя має ще і іншу назву – неділя прощена. Коли ми просимо прощення один у одного за ті, можливо, непорозуміння, які сталися протягом року. Дуже легко просити пробачення у того, з ким ти безпосереднього конфлікту або непорозуміння не мав. Ми дуже часто будемо дзвонити і казати сьогодні ці слова тим людям, з яким у нас усе добре. А ось до того, до кого потрібно подзвонити, з ким ми мали непорозуміння, до того ми і не подзвонимо, до того ми і не звернемося. І це теж наша біда і наша помилка.
Потрібно починати саме тих людей. Совість наша спонукає, вона нас викриває у цьому. Ми згадуємо цих людей і вагаємося, дзвонити нам чи не дзвонити, підійти чи не підійти. Але пам'ятайте, що це лукавий такі думки нашіптує. Ну, я не винний, то мене образили. Але коли ви зробите перший крок, то ви станете вищими в очах Божих. Не думайте, як віднесеться до вас та людина. По-різному вона може віднестися. Вона може вас прийняти або ні. Ну, нав'язуватися не потрібно, але головне зробити перший крок. А можливо, їй не вистачає духовного росту, щоб вона зробила крок вам назустріч. Господь каже, хто йому робить крок назустріч, Христу, той Господь йому робить 10 кроків назустріч. Можливо, та людина би вже хотіла, але нема такого поштовху. Ось сьогодні Свята Мати Церква дає вам той поштовх, зробити цей перший крок. І наслідуючи цю таку благочестиву традицію, я, як ваш священник, можливо, теж, можливо, я не знаю, можливо, я когось кимось своїм різким словом образив, або якимось поступком, або десь не встиг зробити те, що ви просили, то прошу і вас сьогодні, простіть мене грішного, бо, як каже Господь, дух бадьорий, а тіло немічне. Слава Ісусу Христу!
Слава!